Сьогодні 30 серпня. Хотів показати нашу грушу в тому садку, який постраждав від приморозку. Це он, напрямок внизу, там проблемна ділянка. Ну а це верх. Сорт Вижниця. Отакі маємо грушки на сьогоднішній день. Уже скоро буде знімання. Є, звісно, багатенько таких, особливо чим нижче, там більше і більше проблем таких. Ну, вгорі є груша. Груша красива, калібр класний. Все нормально. Ну, все. І з одної сторони, і з другої сторони сорт Вижниця. Ось груша трошки слабша, на ній менше. Ну, теж є грушки, не сказати, що все так погано. Але внизу нема зовсім. Вершки взагалі ще шикарні. Низи, звісно, послабше, ну теж калібр нормальний. Грушки крупні. І ноябрьська. Зараз покажу ноябрьську. Перший і другий рядок, який я завжди показую. Щоб... Ось у нас груша ноябрьська. Перший, другий рядочок. Є, звісно, окремі екземпляри взагалі вже бомба. Є й не дотягнуті тут. Підсадка, звісно, майже гола. Павутина. Чим нижче йдемо, тим більше пошкоджених, та грушок менше. І все, вже можна сказати, поодинокі пішли. Вони є, на вершках більше, а на низах зовсім-зовсім мало.